Всім привіт, друзі! Хто підписався, всім дякую. Сьогодні я вам буду розповідати про капусту середню, що прийшла до нас біда. Її трошки потріпала гусениця. Зараз покажу і розповім. Білокринка відступила, прийшла гусінь і її жре. Сьогодні ми ввечері будемо обробляти від гусениці. Зараз покажу. Ось, друзі, прийшли ми на капусту. Зранку прийшов, я був в шоці, тому що білокринка відступила. Так, ми її травили, обробляли. Думаю, ну, буде вже, вона вже закручується, капуста, да? І думаю, не буду. Не буду обробляти, думаю, ну хай так росте вже, ну, 35 разів це забагато. Хтось мене там критикував, ну. А сьогодні прийшов, як глянув, вона вся в дірках. Сидить гусінь на мене дивиться і жре мою капусту. Ну, сьогодні прийняв рішення поганяти гусеницю. Ось бачите, зараз приближу. Ось приближу, ось я приближу, да? І ось бачите, у неї дірки. Ось бачите, отакі дірки. Оце, зараз уменьшу. Ось бачите дірки. Оце дірку, оці дірки, оце долбить гусениця. Отакі дірки. І всюди, всюди, по всій капусті, вон бачите, по всій капусті є дірки. Це вже напад гусениці, друзі. Це вже напад. Це вже напад гусениці. Гусениця — це шкідник. І вона також п'є сік, дірявить капусту. Ось, бачите. Блін. Ну всі, ну, бачите, в дірках, бачите. Ось за чого треба обробляти 35 разів, бачите. Блін, вирощуєш, вирощуєш, друзі, а якийсь шкідник нападає і жре, і жре, і жре. Якийсь ненаситний, якийсь, друзі, ненаситний, якийсь ненаситний, друзі, шкідник, що він жре і жре і так далі. Да? Ну, сьогодні ми його потруємо і буде, я думаю, буде все добре по капусті, друзі. Бачите, ну, блін, ну, в мене нема слів, я щас заплачу. Бачите, друзі, геть вся дирява. Блядь, геть все диряво. Треба обробляти. А ну зараз ще сходимо з вами, подивимося на маленьку капусту. Ось бачите, отака Отака капуста. Ну, ну, треба обробляти, друзі. Хтось там зі мною, да, спорився, та 2-3 рази хватає, ну, 35 разів це забагато. Ну і що, ну обробив я 10 разів. Перестав обробляти. Думаю, закрутиться. Думаю, закрутиться, буде файний урожай. Ну, блядь. Ну це капець, мене слов нема, ну. А воно по-другому, бачите, вийшло трошечки, друзі, по-другому. По-іншому вийшло, ну. Шкідник прийшов, блін, все з'їв і пішов, да. Я недовольний, ну шкідник довольний, да. Ну, така капуста, отак, ну, зараз. Ну, це наші, це помідори, сорт Перемога. Ідемо на ту капусту глянемо, що ж там же ж робиться. Ну, тут також. Да, друзі, і тут також така сама історія. Це наша капуста, вона вже підросла. І тут також така сама історія. Бачите? Така сама історія. Треба обробляти. Друзі, так що треба обробляти, не спорте, 35 разів. Можна 10-15 разів. Ну, можна і 35. Ось там в мене ще пів банки є баклажки. Тоді я вже буду вже сьогодні ввечері буду травити. Напад гусениці, ну. Це просто, якщо її не обробити від гусениці, білокринки і того, що тих шкідників, друзі, ну, це просто скоту під хвіст свій труд, і нащо тоді все займатися? Капустою, городньою, да, ну нащо, да. А ви там їсте хімію, а ви що думаєте, друзі, на базарі, на ринках вам продають екологічну капусту чи овочі? Да ні. Там кидають так же само, як і я. <laughs> Калійні, селітровані, селітру, там трують, щоб все було все добре. Ну так, ну, сьогодні будемо обробляти. Сьогодні будемо 11 раз обробляти. Це я після доща прийшов, а тут, блін, Армагеддон якийсь. Бачите, я недовольний. Ну, напад. Ну, мені шкода. Мені шкода свого труда і будемо обробляти. Ось така історія на капусті. Відео буде називатися «Напад на капусту гусениці». Все буде добре, все буде Україна. Я її витягну як агроном різними препаратами. Я вб'ю ту гусеницю, буде все добре. Друзіки, напишіть в коментарях, в якому регіоні, що і як, і, ну, з чим ви травите, що ви робите, пишіть в коментарях. І я буду свою думку висловлювати в коментарях.
Ну, ось такі в нас ще є огірки, кукуруза. Ну, сонце трошки відсвічує. Отакі огірки є, кукурузка, все добре, друзі. Ну що, друзі, будемо завершувати відео і вечірком будемо обробляти капусту від гусениці, білокринки. Пройдемо ще раз профілактичне оброблення. Ставте відео, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, все буде добре, все буде добре. Слава Україні!